Всім привіт! Це продовження за Османську імперію, як вона взагалі стала імперією. На тисяча триста вісімдесят четвертий рік її границі виглядали приблизно ось так. В тисяча триста вісімдесят сьомому році відбулася битва між Сербією і Боснією, у якій Сербія і Боснія перемогли. В тисяча триста вісімдесят дев'ятому році відбулася так звана битва на Косовому полі. Османи, звісно же, перемагали. І за мирним договором по османів границі устанавливалися валися ось приблизно такі ось. Точні границі я не можу дати, однак такі границі були приблизними в Османського султанату після битви на Косовому полі. Також вона відібрала трохи земель цього князівства, що зробило Османську державу ще потужнішою. Ну а в наступному відео я розкажу вам про те, як Османська імперія приєднувала ось ці от князівства до себе в состав. Ну а на цьому все. Гарного вам дня і до побачення.